Сьогодні розглянемо техніку виконання кидка у баскетболі для початківців. Хочу розглянути всі основи виконання кидка, перш ніж виконувати кидок з трьохочкової лінії. Перш ніж виконувати дальні китки, ви повинні отримати базу. Тому що кидок це як правильно будувати будинок. Спочатку закладається фундамент. Тому без зайвих слів, давайте перейдемо до техніки виконання кидка у баскетболі для початківців. Поїхали! Бачу наші тренери, які навчають виконувати кидок, стоячи прямо на корзину. І я своїх же ж навчаю виконувати трішки під вуглом. Але якщо вам зручно виконувати, коли ваше тіло і ноги розташовані до корзини, то виконуйте так. Але якщо вам так не зручно, то виконуйте під вуглом. Це, звичайно, що все індивідуально. Ви, звичайно, можете переглянути кращих снайперів НБА і побачити, що одні стоять прямо перед корзиною, а інші стоять трішки під вуглом. Сам кидок виконується незалежно від того, в якій стійці ти його виконуєш. Це все повинно бути в механіці і комфортно. І все ж таки повторюю, що мені більше подобається стійка трішки під вуглом, тому що якщо ви станете широко, то то ноги роса ширше плечей, навряд ви зробите чудовий кидок. Тому стійка під вуглом дає змогу зробити більш влучний кидок. Ну як для мене, то 100%. І коли я навчаю своїх гравців виконувати правильно кидок, я навчаю їх виконувати кидок під вуглом, адже це знімає напруження з наших плечей і дає змогу виконати влучний кидок. Вам потрібно підібрати свою стійку, в якій вам буде комфортно, і ви будете влучно кидати. Ви можете зробити ось так пару кидків, пару кидків ось так, також поставити ноги ширше. Або вущі. Якщо ви поставите їх геть вузьку, то ви втратите баланс та координацію рухів тому, будь ласка, виконуємо тільки ось так або ось так. Як визначитися зі своєю стійкою? Зараз я вам покажу. Ви виконуєте стрибок уверх і як ви приземлитесь, ось цей буде вашою стійкою, в якій вам комфортно виконувати кидок. Після того, як ви визначилися зі стійкою, тепер поговоримо про розміщення рук на м'ячі. Як на мене, для вдалого кидка треба розміщувати свої руки. На м'яча, тоді вийде вдалий кидок. Але ще раз повторюсь, це все індивідуально. Якщо вам зручно так, виконуйте так. Якщо зручно на м'яча, то виконуйте на м'яча. але мені так краще. Коли я відчуваю, що мої пальці знаходяться на м'яча, то кожного разу кидок все легше. А як знаходиться м'яч на руці? Я вже про це розповідав. Що повинні бути вугли. Вугол повинен бути ось тут, тут і також вугол повинен бути ось тут, коли ми беремо м'яч. Приблизно буквалі або гострий вугол. Якщо ви не будете дотримуватися гострого кута, то м'яч буде знаходитися сильно далеко від вас і ви не зможете виконати стабільний гарний кидок. Тому я пропоную подивитись сюди. Тут ви можете побачити, що є невеличкий простір, що м'яч не повністю лежить на долоні. У вас повинно бути невеличке вікно ось прямо тут. За допомогою, цього ви зможете чудово контролювати м'яч, а також виконувати кидок. Ви повинні кидати м'яч прямо по траєкторії. Не потрібно виконувати сильно високо, або я бачив, що деякі гравці виконують кидок ось так. Ви повинні підібрати для себе ту траєкторію, за якою м'яч буде потрапляти прямо в кільце. Рука повинна згинатися, начебто ви намагаєтеся дістати в банці печиво. або просто представити, що це гусина шия. Так, тепер у вас є база. Ми з вами навчилися правильно стояти, ми навчилися правильно тримати м'яч в руці. Тепер поговоримо з вами про траєкторію кидка. Перше, що не потрібно виконувати короткий шлях китка, ви закидуєте м'яч ось сюди і потім виконуєте кидок і це все псує. Тому для вдалого кидка ви повинні підсажуватися під м'яч, правильно тримати його в руці, дотримуватися всіх кутів між плечем та рукою і у вас обов'язково вийде вдалий кидок. Наступне про що я хочу поговорити, це направляюча рука або направлення руки. Беремо м'яч до китка в руку і допомагаємо іншою рукою. Потім випускаємо м'яч однією рукою. Ви можете побачити, що багато баскетболістів виконують кидок тільки однією рукою і допомагають випускати м'яч за допомогою середнього пальця, який свою чергу задає оберт м'ячу. І останнє, про що я хочу поговорити, то це про ціль, в яку ми повинні з вами попасти. Одні тренери говорять, що потрібно цілитися на початок корзини, інші назад корзини. А я рекомендую цілитися прямо всередину корзини, уявити, що там знаходиться чорна крапка, а корзина це наша перепона, яку ми повинні перекинути. Ну і ось так ми повинні концентруватися під час нашої гри. Але запам'ятайте, вам повинно бути комфортно під час виконання кидка. Якщо вам не комфортно, то ви знову повернетеся на свій вихідний рівень і ви не зможете вдало виконувати кидок. Тому підберіть для себе комфортну стійку. Використовуйте простір на долоні, використовуйте середній палець для підкрутки м'яча, і у вас обов'язково все вийде. Я намагався викласти і донести до вас всі основи баскетболу для вдалого китка. Сподіваюсь, вам сподобалося відео. Беріть усі всі основи і прийоми, які сьогодні ми розібрали, і використовуйте на кожному тренуванні. Також не забудьте підписатися на канал, залишити вподобайку та написати комент. До наступного відео. Побачимось.